Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». З вами пані Олеся. Сьогодні ми поговоримо про різноманітність птахів. У кожного з нас є своє місце сили, де ми почуваємося спокійно, наповнюємось енергією, яка дає нам наснаги для здійснення всіх планів. Це може бути вершина гори, берег моря, місце, де ми народились, або місце, де чуємо спів дивовижних птахів. На уроці ми станемо справжніми дослідниками місць сили папуги, колібрі, голуба, пінгвіна та страуса. Дізнаємось більше про різноманітність пернатих та особливості їх будови. Місця сили птахів знаходяться і в сухих пустелях, і у вічних снігах, і у високих горах. В світі існує більше 10 тисяч видів птахів. Хоч зовні вони і різні, але всіх об'єднує одна спільна особливість – це наявність пір'яного покриву. Розглянемо будову птахів детальніше на прикладі колібрі. Тіло птаха вкрите пір'ям і поділяється на шию, тулуб, ноги, хвіст та голову, де розташований міцний дзьоб. До речі, колібрі є найменшою і єдиною пташкою у світі, яка здатна літати хвостом уперед та боком. Вага її всього 2 грами, це половина чайної ложки води, а розміром вона з метелика до 6 сантиметрів. Своє місце сили знайшла в Північній та Південній Америці. В Африці місце сили страусів. Вони, на відміну від колібрі, є найбільшими птахами на землі. Їхній зріст досягає 2,7 метри, а вага 150 кілограмів. Але це не заважає їм бігати зі швидкістю до 70 км за годину. Оце так! Отже, з Лозової до Харкова він подолає відстань за 2 години 12 хвилин. Всі птахи мають крила, але чи всі вони здатні до польоту? Антарктида є місцем сили нелітаючих птахів-пінгвінів. Вони мають не крила, а ласти. На суші ходять незграбно, перевалюючись з ноги на ногу, а у воді неперевершені плавці, які розвивають швидкість до 6 км за годину. До речі, всі птахи розмножуються шляхом відкладання яєць в гніздах. І що є цікавим, це можуть бути найрізноманітніші місця. Австралія – місце сили найяскравіших птахів – папуг. Вони не плавають і не бігають, але дуже розумні. Деякі з них можуть розмовляти. Найрозумнішого папугу звали Алекс. Він знав більше 400 слів.
Погляньте на його дзьоб. Птахи не мають зубів. За допомогою дзьоба вони їдять, будують гнізда, очищують своє пір'я. Будова дзьоба може багато розповісти про птаха. У хижих він має вид гачка, ним птахи вправно хапають здобич. У рослиноїдних він короткий та міцний. Рибоїдні птахи мають довгий тонкий дзьоб, схожий на спис. Ним легко полюють на рибу, а широкий для умілої ловлі комах у польоті. Вау! Повертаємось додому. На материку Євразія в Україні знайшов своє місце сили голуб. Відомий художник Пабло Пікассо після закінчення Другої світової війни зобразив білого голуба, який ніс у дзьобі оливкову гілку. Це стало символом перемоги, миру та примирення. В давнину люди використовували голубів в якості поштових птахів, оскільки вони мають чудову пам'ять і унікальну здатність завжди повертатися додому. Наш дім, наше місце сили, наша земля – це Україна. Я бажаю всім перемоги та миру. Пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву. До зустрічі!